Цікаві факти про Антарктиду. Антарктида – це найпівденніший континент Землі і п'ятий найбільший континент у світі. Вона майже в два рази більше Австралії. Антарктида вважається найбільшою пустелею у світі через надзвичайно низьку кількість опадів, хоча ми зазвичай асоціюємо пустелі з піском і спекою. Антарктида – найхолодніше місце на планеті. Тут зафіксована найнижча температура на Землі – мінус 89,2 градусів по Цельсію. Іноді ця температура настільки низька, що кипляча вода моментально перетворюється на лід. Антарктида – континент без держав і жителів. Немає жодної країни чи корінного населення, яке б постійно жило в Антарктиді. Там працюють лише наукові дослідницькі станції, де вчені досліджують клімат, тварин і навіть космос. Антарктида – це єдине місце на планеті, де живуть імператорські пінгвіни, найвищий і найважчий вид пінгвінів. Вони можуть витримувати надзвичайно низькі температури завдяки значному шару жиру і густому пір'ю. Також на цьому континенті живуть тюлені та кити. А от білих ведмедів в Антарктиді немає, вони зустрічаються лише в Арктиці. Майже 98% Антарктиди покрито льодовиками. Деякі з них утворилися мільйони років тому. У деяких частинах льодовики досягають товщини більше 4 кілометрів. Якщо цей лід розтане, рівень Світового океану підніметься приблизно на 60 метрів. Приблизно 70% прісної води Землі знаходиться у крижаному покриві Антарктиди. Це вдале місце для космічних досліджень. Через чисте небо і відсутність світлового забруднення Антарктида є ідеальним місцем для спостереження за космосом. Там навіть побудували обсерваторію для вивчення зірок і галактик. В Антарктиді є місця, де не було дощу або снігу вже більше 2 мільйонів років. Це так звані сухі долини, де зовсім немає льоду або снігу. В Антарктиді сонце може не заходити кілька місяців підряд улітку або не сходити взимку. Уявіть собі цілих півроку без ночі або, навпаки, без дня.
Під товщою льоду Антарктиди ховається понад 400 підльодовикових озер, які не замерзають через тепло земної кори. Найбільше з них – озеро Схід, яке було ізольоване від поверхні більше 15 мільйонів років тому і може містити невідомі науки форми життя. Його довжина 250 кілометрів, ширина 50 кілометрів. Антарктида є найбільш вітряним з усіх континентів, оскільки на дуже великих відстанях ландшафт рівнинний, швидкість вітру може досягати 320 км на годину, що робить їх одним із найсильніших на планеті. Антарктида – єдиний континент, де немає постійного населення. Влітку тут працюють близько 4 тисячі науковців, але взимку їх кількість зменшується до тисячі. Антарктида є домівкою для найбільших айсбергів у світі. Деякі з них настільки великі, що можуть вмістити більше води, ніж деякі з найвідоміших озер. Антарктида є важливим індикатором зміни клімату. Танення її льодовиків сприяє підвищенню рівня Світового океану, що може мати серйозні наслідки для планети. У Антарктиді можна побачити південне полярне сяйво – красиве світлове явище, що виникає через взаємодію сонячних частинок з атмосферою Землі. Дякую за перегляд! Підписуйся на мій канал, не забудь поставити вподобайку та переглянь мої минулі відео.